Всім привіт, друзі, з вами, як завжди, Vithare chale. І сьогодні будемо дуже качественный адон на Венома дивитися. Ось сам Веном. Якщо я його надіну сюди. Ну. Зараз я візьму шолом. Ось сюди, якщо я надіну, оце якраз оцей предмет можна надіти. І от тоді я якраз і перетворюсь. Це персонаж. Так, це якийсь интересно. Ладно. Сейчас станем Веном. Можна і так. Друзі, а можна і так. Ну і всім привіт, друзі, з вами, як завжди, Vithare chale. Я просто забув. Я привітаю все чи ні. Можна так і так. Просто зажати можна, якщо не то. А можна не зажимати. А назад вже не вийдеш, прикол. Зараз я на карті по аквапарку. Він качественный. Того що. Подивіться, хоп! Якщо так, тоді ми тако повзаємо. Якщо з-під землі отак, так коли так ми в такій формі. Якщо на цю кнопочку, то ми отак робимо. Якщо вже обично так, то так ми просто б'ємося кулаками. А так я себе откидаю, підкидаю. Так ми ще за карту вийдемо. Ми ще за карту вже виліземо. Ой, що вийде якось. Боже, щас подивіться. Та отаке я зробив. Щось вийти я не можу. Ну, конечно, бар'єри. І мене именно за бар'єри засуло. Молодець розробник. Не придумав, що з такими аддонами я буду гуляти. Я його прям сильно за це не виню. О. Красивенько.
Мгм. Ладно, опять стаємо Веномом. І ще силу його демонструємо. Допустим, де щось по височинки надо. По-перше, він отако може робити. А по-друге, можна лазить. От тільки він спускається. Отако держиться він. А якщо убрати shift, то він, ну, почне спускатися. А якщо прыжок, то він почне підніматися. А якщо на шифті прыжок. Давай, а тепер давайте я продемонструю, якщо на шифті прыжок. Отако може. Отако. Так, вибачте, щас. Ось зеленим і. Ну, бачите, це треба именно, щоб мінявся. Якщо отак вниз, то ось все, менюшка вибора. Я можу взяти. Ось все, я вже поміняв зараз менюшки. Тепер в мене є сокира. Мої руки. І я можу ним замахуватися. А! І зруйнувати тут все на карту. Всю карту розгромить цією сокирою можу я. Ой, щось я сильно собі багато дозволив з цією сокирою робити. Ладно, я ще навіть не показав, що це було сердечко. Ось сердечко опять. І воно просто поглощає. І тоді він просто поглощає моба. Ну, це ще одна способність. Коли ми це робимо, правда, ефект повільності явиться. Далі, що ще можна? Є ще така сила. Прикольчик. Ми випускаємо троси. Ми випускаємо. І ми б'ємо. Ну і ось ще є. Ось у два вида тут. Отако все. Я нажав. І я наче ну, оце осталося ці предмети. А якщо зайду, то в мене зі спини веном торчить. А я досі такий. І отак це виглядає, оце щупальце.
Ви бачили, що це було? Це так виглядає. А тепер, друзі, зараз, щоб стати знову, треба просто отако нажати. І. Ой. Ви це бачили? Це було странно, ладно. Ну і останні скіни на Веном. 5 скінів є. Ось базовий їм завжди, коли будете ставати. Ну, мені прям нравится. Оцей Веном прям. Якийсь більш Веном. Таке чувство. А ще є один прикольчик. Якщо припригнути і shift швидко нажимати, то появляться крила у нашого Венома, на яких можна ще й причому літати. Як на елітрах. То вона на прийом жать, щоб не падати. Хоча ні, це, мабуть, в креативі так робити. Це, мабуть, надо. Ага, ю-ху-ху. Я літаю над аквапарком! Монако! Ось така анімація, як він пливе. А ось як повністю наш должно сейчас під воду зануритися. Плыть, даст. Да. А ось так виглядає, коли він пливе. Отакі прикольчики тут є. І все з Веном взаємодействувати важко. Ну, ви бачите, як це невдобно трохи за Веном взаємодействувати. Ви бачите це. Фух, ну те, що я і знайшов. Зараз ще оцей скінчик. Ось ще Веном. Мені теж цей нравится, він похожий на Венома з фільму. Як і цей. Цей теж похожий. Ну і два, яких мені не дуже нравляться. Именно треба отак спускатися, щоб це все міняти. Так просто буде атака. Тому треба оце так робити. Синій Веном! І отак на присіді. Синій.
Інтересненько. Ну і Веном скелет. Ну, прыжок не надо жать, щоб летіти. Воно летить туди, куди я кажу. Якщо прямо, він буде прямо. Надо вверх, надо збільшити висоту. Він збільшить висоту. Надо залетіти сюди, він залетить. По потолку надо полізти. Він не полізе, то що просто такого не продумано. Ой, а що мені кажеться, чи в нього прыжок якийсь повищений є тут? Ну. Вау. Ну. О. Аквапарк, кажуть. А вихід хтось продумав? Вихід. Він каже, ні, тому я сам зроблю вихід. Все, тепер можна вийти з аквапарку. А стоп, ще нельзя. Що залишити тут? О, тепер можна вийти з аквапарка. Красота! О, а це що? Що? А, обычный дом. Обычный туалет сельский. Можно и поломать. Ніхто б даже над ним не старався. А, стоп! Забирай свої слова назад. Вийти можна з аквапарка. Там вихід є. Сюди, правда, надо йти за аквапарк. Щось мені підказує, що тут бар'єри є. А вообще сейчас, наверное, я уже сниму цю жижу. І виложу цей в інвентар. А зараз будемо вже якраз ці тести з карт. Тому що нічого такого прям того, що там тут є на. Я б скачав карту з МК Плеймайстера і. Ну і цей аддон. Щось потестим, що тут на МК Плеймайстер. Якщо чесно, вперше. Скачував щось на МК Плеймайстер.
Шейдери якісь у мене таке чувство, наче тут є. Карта якась прям годна, оказується. В принципі, одинаково почти. То, наверное, вже я не буду. Але я, наверное, спустюся за цей горок. Тут, наверное, вже без. Да, тут уже без. Прыгаю. Я думав, це буде швидше. Я серйозно думав, це буде швидше. Оуж. Я серйозно думав, це буде швидше. А це все-таки, оказується, так довго буде. Бомбочело! Ладно, так нельзя на горки піднімати. По правилам. Поведінки. А, стоп, це отдельні очереди. Ладно, будемо по тест. Все, тепер зелене. Я думав, це буде без. А-а-а! Оце быстро, як я хотів. Оце як таке должно. Стоп. Що? А, та опять бар'єри поставили. О, і ще одна горка закрита. Якщо чесно, я думав, це буде швидше. Спускатися, стоп, мені кажется, чи там вода ще й фарбу. Ось таке чувство, що вода рожева тут. Мені реально таке чувство, що тут вода рожева. Що це таке? Ой, я вже не знаю, куди я пливу. Де выход? Я не бачу. Світ! Де світ в кінці тунеля? Я бачу світ в кінці. Ой, це реально якась вода розова. Кажется. Кажется. Ілюзори що? Що за ілюзори, я не пойму.
Ладно, червоний. Зветься лов. Чого лов? То що задки можна. Ой, ой, а це що за розгончик зараз був? Та ну що, на розгон реально пішли. Реально на розгоні зараз. Ой, що сповільнилось. На розгон пішли ми. Тепер жовта осталась. Ще жовта треба. Собака, як вона? Як зветься вона? Та як зветься? Я не знаю. Як. Лов, тоже лов. Та ти бомбочка! На розгоні виходимо. Бомбочка. Ну, в принципі, горки непогані, непогані. Беру свої слова назад. Це непогано. Ну, це вже якось не дуже хорошо. А це що? А це що? Я хочу туди, ладно, началось. О, риби! Ще риби. Ой, що тут? Я щось не понял. А, ще риби тропічні. А тут риби фу. Ну як я не догадався. Черепахи. А де дельфін? А що, дельфінів нема? Я думав, тут і дельфіни є. В океанаріумі. Можна було і дельфінів взяти в океанаріум. Ауху! Бомбочкою. А взагалі бомбочка! Це я зараз покажу, якщо чесно, що таке бомбочка.
От тільки мені треба зараз допомога для цього. О, тако. Ой, та ну, сохранилося те все-таки, що я такий Веном. Ладно. А стоп. Тоді я поміняю скиночок. Ну, такого Венома. Ага. Похоже прямо на Венома з фільму. Скачок. Три присіда. У сонце летю, Марака! Да ну! Я це все мимо пролетів. За що? Я думав, я бомбочку все-таки зроблю. А хотів бомбочку просто зробити. Називається. Кстати, що буде, якщо симбіота намочить? Мені кажется, щось не те. Ой. Інтересненько, дуже. Ой, що я так бешеный, як бешеный бігаю? Це А! Я повзать умію за Венома. А як? Все. Друзі, конечно, цікавенький такий адончик на Венома. О, сиджу. Конечно, такі проходи тісненькі. А я взагалі не знав, що так можна пройти, що персонаж наш може в таку щілину пройти. Стоп. А як вообще? Чо? Та! Я поламати хотіла, а воно использовало силам. Прикольний, конечно, думаю, аддончик.
Громила. Ой, а я щось не можу тепер вийти. Ладно, зараз розберемось. Мені байдуже на гурку. Я ламаю все. Кстати, щось якось сокира ця і ламає і воду якось з лавою. Вона серйозно фізику ламає. Як сокирою можна поламати воду? Як? Щось нелогічно. Згодні? То і я прокопаю тут стіну про шахту. Розкопки зроблю. Я прокопаюсь всюди. О. А що він ще цілий? Я ж його розгромив. Це странно. Що, поламаємо тут все? Халк крушить, як каже Халк. Конечно же, Халк крушить. Халк каже. Да, завтра випустю серію по сьомій часті айскріму. Це я ще 5 числа випускаю серію. А то ще 6. А це завтра вже 6 вийде серія. Ще ми тут усе розкопаємо і зробимо розкопочки. Ой, вже ігра починає лагати. Я так і знав, що рано чи пізно вона почне лагати. Із-за того, що предметів буде кучу валяти. Ну, значить, должно 5 минут вони задеспавняться, і все буде норма. Ну ладно, ми щас це поламали. А тепер подивимось.
Там що? Що з камерою? Що з камерою? Я щас не понял. Куди я пішов? О. Я більше не хочу бути Веномом. Та ну, що з камерою? Коротше, друзі. Де, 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 де? Де я вже? Ладно. Сейчас, наверное, будем все уже прощаемся. Напевно. Друзі, з вами був, як завжди, Vithare chale. І всім пока!